Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про місцеве самоврядування, бо воно є важливим фактором для того, щоб казати про розвиток. Про розвиток та майбутнє територіальних громад. Не просто на словах казати, як багато хто розповідає, а про те, що має бути саме, які мають бути дії для того, щоб цей розвиток настав, для того, щоб цей розвиток був відчутний. А це єдине питання – це виконання. Виконання своїх повноважень, розуміння всього того, що наголошує законодавство, і відповідні дії для цього. Дії, щоб голови громад робили все в відповідності до своїх посад і виконували свої безпосередні повноваження. Ось тоді можна казати про розвиток, ось тоді можна відповідні дискусії організовувати, що треба змінити, на що треба впливати, що треба змінювати. І взагалі, який має бути механізм для того, щоб громада була успішною, спроможною, розвинутою. Якщо не виконувати повноваження, то будь-що можна розповідати про бюджети, про витрачання коштів, але це не змінить ситуацію. Ось переді мною лежить нова редакція Закону України про місцеве самоврядування. В цій редакції вже більше двохсот повноважень. Деякі повноваження збільшились, деякі змінились. І виникає питання, в першу чергу, до голів громад. Як голови громад виконують повноваження? Що вони для цього роблять? І, відповідно, який результат виконання цих повноважень? Бо ці повноваження не просто на словах повноваження, а це результат діяльності голови громади і вже результат в самих територіальних громадах. Можна взяти окремі періоди, починаючи з дев'яносто сьомого року. Бо з дев'яносто сьомого року оцей закон виписаний. І кожного року доповнюється цей закон з відповідними змінами. І ось голови громад мають усвідомити, бо вони займають посади свої, їх обрала громада, що вони зробили за свій термін перебування на посаді, як голова громади, для того, щоб були виконані повноваження. Ми кажемо зараз про главу другу Ми не кажемо про окремі питання, ми кажемо тільки про повноваження. Бо голова громади, він є посадовою особою. І не тільки посадовою особою, він є найвищою посадовою особою на території. Умовно кажучи, він влада. Він найвища влада на території, де все залежить від нього. І він приймає відповідні рішення. Якщо хтось буде розповідати, що голова громади не має впливу на щось, це неправда. Він має вплив. Але якщо є питання по якимось моментам, він може звертатися до будь-кого, до органів державної влади, до органів окремих місцевого самоврядування, до своїх колег, для того, щоб прийняти досвід відповідний, для того, щоб порадитись, для того, щоб сказати, ось у нас така ситуація, як ви вирішуєте. І взаємодія має бути. Також голови громади мають звертатися до законодавчої влади. Тобто до будь-якого органу влади вони мають звертатися, бо вони представляють цю громаду. І ось питання, а чи виконані ці повноваження? В повному обсязі сто відсотків. Бо в цих повноваженнях є два моменти. Тут є повноваження власні самоврядні і є делеговані повноваження. Ці повноваження, вони відрізняються один від одного. Вони відрізняються взагалі сутністю. Бо голова громади, він не тільки представляє громаду, він ще представляє уряд України. Тобто оця посада, яку обирають виборці, вони обирають для себе ту людину, яка ще представляє, окрім громади, уряд України. Бо голова громади підконтрольний уряду України в питанні виконання делегованих повноважень, які дуже багато про що тут засвідчують, про дуже багато різних питань. Є окрема стаття в даному законі. Це стаття стосовно оборони, повноваження в галузі оборонної роботи. Ця вся стаття, вона виписана у вигляді делегованих повноважень. І ось питання, а чи були виконані в повному обсязі повноваження в галузі оборонної роботи? Чи не були виконані?
Бо якщо ці повноваження були виконані, тоді можна казати про оборонну роботу і взагалі про різні заходи. Якщо не були виконані, тоді не можна казати про заходи з оборонної роботи. Або виконано, або не виконано. Якщо не виконано, то чому не виконано? Які причини були цього? І де звітність? З цього треба починати. І окремо хочу наголосити, шановні глядачі, має бути в Україні закон окремий стосовно звітності. Звітності представників влади, окремо це на місцевому рівні, за виконання їхньої діяльності. Коли вони мають звітувати, в якому обсязі вони мають звітувати, за що вони мають звітувати, в який строк вони мають звітувати. Бо якщо немає звітності, немає розуміння, що було зроблено і, відповідно, результат цього. Ось чому, шановні глядачі, місцеве самоврядування, воно дуже важливо. І будь-яке питання ви можете взяти на своїй території, це все відноситься до питання повноважень, за які відповідальний ваш голова громади, якого ви обирали або не обирали, але є голова громади. І всі питання, які будуть виникати, це питання до голови громади. Бо він представляє вашу територіальну громаду, він ваш представник. І не треба кудись бігти, кудись писати. Треба писати йому, голові громади. А потім вже після цього, дивлячись, які питання, там треба розбиратись. Разом з головою громади. Але перший крок – це дії голови громади. І що голова громади зробив або не зробив, вирішення того або іншого питання. Це дуже коротко, шановні глядачі, про місцеве самоврядування, про повноваження. Ми навіть не розглянули важливі питання. Ми поверхносно тільки розповіли вам взагалі саму посаду, що голова громади – це не тільки ваш представник, але й представник від уряду України. І він має бути представлений в першу чергу як голова громади, але у вигляді двох моментів. Це представлення громади у вигляді виконання повноважень, а це власне самоврядні повноваження, і у вигляді голови громади, який представляє уряд України у вигляді виконання делегованих повноважень, які, до речі, фінансуються по-різному ці всі повноваження. І це дуже окрема велика тема, про яку ми будемо казати в подальшому. Є у нас окремий плейліст стосовно цього. Тому, якщо вам цікаво це питання, бо коли ви йдете обираєте, ви ж обираєте не просто людину, а голову громади. І ось, що має робити голова громади, ваш голова громади. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ми казали сьогодні про місцеве самоврядування.
Всім вам дякую, шановні глядачі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і надаємо вам цікавий, корисний матеріал, який вам допоможе в вирішенні ваших питань. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.